Новим очільником Житомирської області став свободівець Сидір Кізін. Інформацію, що 2 березня виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив Кізіна головою Житомирської обласної держадміністрації, підтвердив народний депутат України Геннадій Зубко. Нардеп приїхав до Житомира на народне віче, щоб заспокоїти громадськість.
Мені б дуже б хотілося звернутися сьогодні до російськомовного населення всієї України, особливо півострова Криму. Сьогодні ніщо в Україні не загрожує безпеці російськомовних українців. Сьогодні ми, політики, повинні відновлювати спілкування і діалог з усім суспільством. Це сьогодні продемонструвала Верховна Рада. Всі постанови, які голосувалися в Верховній Раді, вони приймалися 300 голосами. Це із 303 присутніх в залі. Сьогодні є єдність в парламенті по подоланню кризи. Сьогодні немає політики в парламенті.
Геннадій Зубко пояснив, що засідання Верховної Ради проходило у закритому режимі, щоб уникнути піару з боку політиків та різного роду провокацій. Також він зазначив, що особисто спілкувався з представниками східних та південних областей.
Ніхто сьогодні з українців не підтримує приєднання або федералізацію України. Сьогодні ці провокації, які відбувалися вчора в один час по всім східним містам України, це були скрізь російські громадяни, які вже виявлено. Це було Білгородська область в Харкові, це було в Донецькій мешканці Ростову. І сьогодні в Дніпрі пройшов 10-тисячний мітинг в підтримку незалежності України. В Донецьку відбувся мітинг.
На питання, чи буде Геннадій Зубко висувати свою кандидатуру на посаду Житомирського міського голови, вибори якого відбудуться 25 травня, нардеп відповів наступне.
Я думаю, що місто Житомир видвине достойного кандидата на цю посаду, але питання в тому, що 25 травня відбудуться взагалі вибори президента України. Питання введення чрезвичайного стану саме провокувалося в Україні для того, щоб не допустити дострокових виборів. Це була одна із інсинуацій, щоб Україна не отримала легітимної гілки влади з приводу президентського напрямку. І тому сьогодні я виступив і звернувся до українців заспокоїтись, працювати, відновлювати економіку, готуватися до того, щоб Україна сьогодні стала незалежною державою в складі Європейського Союзу.